Всім привіт! Ви на каналі Хідок, і сьогодні я буду відпочивати, да, в домі. Да, ось так. Ми поїхали. Дім мій новий. Да. Він літній, дуже гарний і мені подобається. Що це за машина вже їде? Одно не важно. Десь начебто тут, я вже забулась. Ні, не тут. Ой, <laughs> позбивали машини. Капець. Так, ладно, не важно. Сюди нам їхати. Так. Чик, оп. Мені кажеться, що я їду в одне й те саме місто. О, як мені приїхати <laughs> туди? Чи я біля нього? А, все, поняла. Де воно? Є? Де мій дім є, я поняла. Там десь, да, правильно. Правильно? Да, є. Ай, що за куриця ходить? Кш. Кш. Що це є? Так. У мене не виходить нормально поставити машину. Как? Куда? Зараз вижену. Що це таке? Що це таке є? Так, показую. Кстати, плюс в домі показує, де буде сейф. Ось десь отут, начебто, буде сейф. Пішли. От як ідемо. Ой. Бачите, тут, бачите, якийсь странний такий. Що штука, що це таке? Ну, я думаю, може бути тут сейф. Наверно, не знаю. Там якусь драбину. О! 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 Сейф. Отут. Можна заховатися. От хазяїна дому. Якщо хоче грабити, він прийшов додому. Тільки на драбину прийняти. Е! Кш. Кш, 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 кш. Що він тут робить? От все. Отак. Е! Коротше, як ви поняли. Що сейф. Хто не знає, а ладно. А ми прийшли відпочивати сюди, а не показувати вам сейфи. І не шукати сейфи. Так. Коротше, тут треба поприбирати, бо це, можна сказати, моя дача. Тут давненько я не була, бо я живу в іншому будинку. Так.
Ой, не то взяла чуть. Тут так позамітати, все попилососити, коврики попилососити, именно коврики. Отут позамітати, тут попилососити. А я вже тут отаке зробила, обустроїла і кімнату поки прибирала. Да. Ось такі гірлянди купила. Я ще там прикупила вам сюрпризик. <laughs> Ну, надіюсь, ви не дуже так побачили. Зараз такий сюрпризик я вам зробила, будемо їсти це все. Ой, чи я так чесно їю? Так, ладно, не важно. Ось такий сюрпризик. Зараз ми це все накладемо на стіл. А поки я буду накладати на стіл, ставте лайк і підписуйтесь на канал вже, звичайно. Того, що я для вас стараюся, <laughs> роблю все. А ви не ставите ні лайків, ні підписок. От так от. Так. Зараз піцу так перенесемо. Оп, взяла. Ось тут усе так піцу поставимо. Далі це, наверное, все перенесу. Ух, яке важке. Да. Так, ну поки ж я переношу, то поставте лайк і підпишіться на канал. Вон багато таке все. Спочатку, я думаю, буде ці штуки всякі. Ну, не буде солодкого. Взяла. Оце чого я стою на столі? <laughs> Що це таке? Що я прийняла? Так, ви не зважайте, що я роблю. Оце так зараз так візьмемо. Оп. Взяла. Все. Ось такий у нас вийшов стіл. Я думаю, де буде дуже смачно. Так. Піцу відкриємо зараз. Ось все, дуже смачна. Моя любима. Типа з'їла всі кусочки. Так, все, я все з'їла. Вона вже пуста. Тепер, думаю, я зараз викину упаковку цю. Де мусорка в мене? А де мусорка? Е? Ладно, уявімо, що мусорка буде отут ось. Типа викинула. Так, все, я викинула. <clears throat> Так. Угу. Все, тепер перейдемо до цього. Якісь бургери. Ні, я бургери, мабуть, прийму. Залишу на потім.
Ой. А бургера нечаянно поставилась. Де холодильник? Ось у мене холодильник. Поставлю сюди. Чого воно не ставиться? Ну так, все. Поставила. Я думаю, оце теж. І заховаю, бо на ніч. Коротше, це все ховаємо. Бо на ніч вже не можна переїдати. Такий час. Да. Це вже я залишу все на другий день. Я ж там чуть-чуть під'їла. Це вже, ну, корисна їжа. Під'їла, а зараз треба буде переодітися, щоб вже спати. Да, вже сильно хочеться спати. Так що треба вже переодіватися і лягати спати. Вдіну зараз якісь штани спальні для спання. Та, понимаете, вже хочеться сильно спати. Да. Ось якісь тут якась піжамка є. Таку, не знаю, може, щось інше. Таке. Хай буде таке. Да. І буде друга частина ще й на це відео. Що це на це прийнять? Да, буде ще друга частина. Чому не приймають? Куда? Ладно, я думаю, потім я в другу частину це все уберу. Залишу лише отут прикраси. Да, але буде друга частина, не пропустіть на моєму каналі. Звичайно ж, тому що вона вийде може скоро, думаю. Ви були на каналі Хідок і всім па-па-па-па!